Це R O G Pelta від ASUS. Навушники для людей, які не тільки грають вдома, а ще й люблять вийти в навушниках на вулицю. Ну, тобто такий більш універсальний варіант, ніж просто стаціонарні навушники для П К. І так вам не почулося, саме Pelta, не Дельта. Дельта – це зовсім інший девайс, але <laughs> звучить кумедно. Дельта, Пельта. Насправді ж Asus традиційно називають свої девайси на честь якоїсь стародавньої зброї, і Пельта – це такий давньогрецький щит, який надягався мотузкою або ременями на шию, для того, щоб у вас були вільні дві руки, і ви могли списом наштрикувати ворогів. Загалом найбільш очевидний мінус цих навушників я помітив не одразу, бо це, в принципі, і не дивно, я ж себе в них не бачу. А от ви побачите з перших же секунд. Asus. Це що таке? Якби ці навушники не позиціонувалися як lifestyle девайс, я б і слова не сказав, але отак я б по вулиці не ходив. При тому, що все, окрім оголів'я, тут абсолютно нормально. Дизайн тут такий, знаєте, типу SteelSeries Arctis дві тисячі дев'ятнадцятого року, і я не можу сказати, що він мені не подобається. Але оголів'я якесь супер дивне. Можливо, є якийсь невідомий мені нюанс, бо нічого насправді в девайсах не робиться просто так. Це зроблено спеціально. Мені просто дивно, що хтось це затвердив. Тобто комусь принесли оце, отак от сказали, дивіться, отак буде, отак воно буде виглядати. І він сказав, клас, все, пускаємо в серію. Шикарно виглядає, беремо в роботу. Можливо, я просто не викупаю ідею, можливо, десь в Тайпеї це шикарно виглядає і всім подобається якийсь новий тренд, всі так ходять в таких навушниках. Мені особисто візуально це не дуже подобається, от саме оголів'я. Або, можливо, вони просто на мені так сидять, так виглядають, а на всіх інших нормально, бо на сайті Asus нормально виглядають люди в цих навушниках, але у них у всіх чомусь високі зачіски. Чому б це? М? Ну добре, там не у всіх високі зачіски, там є одна дівчина на фотографії, де у неї коротка зачіска, приблизно як у мене, і вона теж нормально в цих навушниках виглядає, але у неї розмір зроблений не так, як у мене на мінімум, а на максимум. Я теж так робив, але мені так незручно, як вони так сидять. Ну, давайте я вам покажу, як з іншим розміром. Їх тут два. Не можу сказати, що щось змінилося. Коротше, з дизайном ви зрозуміли. Трохи не моє. А от як навушники зроблені і з яких матеріалів, мені подобається. Металу тут немає, але це теж не просто так. Навушники хотіли зробити легкими, і це вдалося. Вони важать триста дев'ять грамів. Пластик збирає відбитки, але дуже приємний. Я думаю, що ті, хто хоч раз тримав у руках девайс від R O G, розуміє, про що я. R O G в цьому плані молодці. Ви ніколи не відчуєте, ніби користуєтесь чимось дешевим. Бо воно не дешеве.
Амбушури з дихаючої тканини м'які і глибокі. Чаші рухливі, зібрано все гарно, рухається плавно і без скрипів. Сидять вони на мені супер зручно, і провести цілий вечір з ними за комп'ютером взагалі не проблема. Десь о восьмій вечора ти сідаєш пограти одну каточку, встаєш о другій ночі, жодного дискомфорту. Я вважаю, що це завдяки глибоким амбушурам і малій вазі. Усі елементи керування на лівій чаші: м'ют мікрофона, колесо гучності, функціональна кнопка типу плей-пауза або прийняти дзвінок, далі слайдер ввімкнення, ну і порт зарядки. Мікрофон знімний, виглядає дуже переконливо, така капсула величезна, і давайте послухаємо, як він звучить.
Мікрофон звучить отак, він доволі гучний, тому зараз він на ста відсотках, але можете зробити тихіше. Я думаю, що ваші тімейти скажуть вам е, дякую. Ну а так, взагалі, як на мене, мій голос звучить доволі натурально, але е, трошечки такий глуховатий, як на мене, голос. Проте для Дискорду, там якогось для TeamSpeak вистачить просто з головою. Єдине, що він добре е, вловлює оці от п, п, ф. Якщо ви подуєте в нього або якось там занадто близько до рота його присунете, то буде не дуже. Тому просто треба слідкувати за відстанню, і все буде добре. Ну, якийсь там поп-фільтр було б непогано тут, але його в комплекті немає.
Звук, як на мене, тут зовсім не казуальний, а заточений під шутери, бо дуже гарно і чітко чутно звуки типу перезарядки, дрібні кроки, як кидається граната. Позиціонування чудове, але все це приправлено якимись мікроскопічними ревербераціями. Легка луна чутна постійно. І що б я не робив, я цього позбутись не зміг. Як на мене, найкращий звук був, коли я вимикав усі налаштування еквалайзера і ставив режим плаский. А загалом, якщо зайти в Armoury Crate, тут і бас-буст, і покращення голосу, і компресор, і та сама реверберація, але у мене вона завжди була вимкнена. Тобто звук тут гарний, особливо якщо говорити про ігри, і уж тим більше про такі ігри, як Counter-Strike. Ви все почуєте, ви будете чудово орієнтуватись по карті, просто от саме звучання, ну, мені взагалі незвично. Я грав в них десь місяць, мене практично все влаштовувало, я майже звик, але не до кінця. Обіцяють, що навушники живуть на одному заряді шістдесят годин. Я грав, звісно ж, з повним підсвічуванням і з сайдтоном мікрофона, і у мене за чотири години гри вони втрачали десять відсотків заряду. Ну, тобто, я думаю, що якщо вимкнути підсвічування і сайдтон, то десь шістдесят годин вони протримаються. Ну, п'ятдесят-шістдесят.
Висновок. Asus насправді люблять робити ось такі lifestyle-навушники. У них є декілька моделей, які насправді мені навіть більше подобаються, ніж ці, але тут вони вирішили зробити такого, ну, конкурента для Кракенів чи Arctis Nova. Навушники, які легкі, які з таким легким дизайном виглядають прикольно і ще й працюють по Bluetooth і на частоті два і чотири гігагерци. В принципі, їм це вдалося. Єдине, що мені не подобається зовнішній вигляд, тому я б насправді в них по вулиці не ходив. Але якщо ви не маєте проблем з зовнішнім виглядом або просто не збираєтесь ходити в них по вулиці, то для ігор ці навушники прикольні. По-перше, тим, що вони дуже зручні і ви супер довго в них можете сидіти за комп'ютером. Як на мене, це для ігрових навушників, ну, один з найважливіших параметрів. По-друге, тут все добре в іграх і в звуку. В цих іграх, наприклад, Counter-Strike, шикарно все чутно, ви будете круто орієнтуватись по карті, все чути, там гільзочка впала, ви все це чуєте, реально класно. Тому для ігор навушники гарні.